Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія не біжить, вона негативно зміцнюється і готується до великого відходу. Пише Юрій Романенко, політолог. Далі мовою оригіналу. Негативний наступ, великий відхід та інші маркери, які роспропаганда використовує для прикриття втечі в Харківській, а тепер уже і Донецькій, і Луганській області, відображають логіку стратегічного маневру, задуманого Генштабом зе ес ер еф. Цей задум в загальних рисах був реалізований в кінці березня, коли Росія почала швидко виводити свої війська під соусом концентрації на більш важливих напрямках. Далі ми спостерігали концентрацію на Донбасі і на півдні України. Після того, як всі завдання були досягнуті, тепер Росія буде концентрувати свої війська в районі Ордло, коли армію поспішно відведуть і звідти то будуть реалізовані завершальні мазки великого стратегічного задуму. Концентрація залишків армії на Перекопі і подальше героїчне затоплення Чорноморського флоту в Севастополі. Останнім акордом великого відходу буде найбільший маневр армії Росії, який увійде в історію як великий зимовий відхід до Кримського мосту. Симонян урочисто заявить, що Кримський міст побудували для того, щоб Росія ефектно пішла з Криму назавжди і спростити прихід України на споконвічно українські території в басейні Кубані і Терека. Зазначимо, на півдні російські окупанти намагаються домовлятися із Збройними силами України. Ворог перебуває в пригніченому стані, пише Марченко. Наскільки нам відомо, їм дали команду не відкривати вогонь, а проводити перемовини з українськими військовими та звільняти окуповані території, зазначив офіцер. Марченко також розповів, що за два тижні на півдні України росіяни втратили тисячу вісімсот солдатів, два літаки, два вертольоти, понад сто двадцять танків, понад сто тридцять артилерійських систем, понад двадцять реактивних систем залпового вогню. Завдяки сучасній техніці, що нам надають міжнародні партнери, артилерійськими ударами зе ес у були знищені мости, сто п'ятдесят командних пунктів ер еф, близько сімдесяти баз, де зберігаються боєприпаси, додав генерал-майор. Нагадаємо, Збройні сили під час контрнаступу на півдні України остаточно звільнили від росіян щонайменше п'ять населених пунктів та близько п'ятисот квадратних кілометрів. Про це заявила речниця прес-центру О К «Південь» Наталія Гуменюк. Наші успіхи протягом останніх двох тижнів є досить переконливими. Ми просунулися на різних ділянках від чотирьох до кількох десятків кілометрів. Маємо звільнення площі близько п'ятисот квадратних кілометрів, заявила Гуменюк. За її словами, зе ес у офіційно може проголосити, що населені пункти Високопілля, Нововознесенське, Білогірка, Сухий Ставок і Миролюбівка на сьогодні вже звільнені. Загалом, за її словами, зе ес у звільнили вже тринадцять населених пунктів. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.